Так, мої ріднульки, ми вже приїхали до Франківська, ще півтора годинки і будемо вже в Яремче. Такий мокрий сніжочок наліпає. Ну, не холодно, от не холодно. Стоїмо тут півгодинки. Такий мокрий-мокрий сніжочок наліпає. Я вам всім хочу побажати гарного, спокійного, тихого дня, чудового настрою, щоб е, все ваше задумане, що ви собі придумали сьогодні, щоб все у вас здійснилось. Щоб у вас день був такий, знаєте, легкий, легкий, легкий. Щоб їхали ви в мене тільки на зелене світло, щоб вам сьогодні була сьогодні, завтра, післязавтра і все життя тільки удача. Я вас всіх обіймаю, цілюваю, да, дощик хорошенький йде. Саме головне, гарного і тихого дня і настрою бажаю. Я вас завжди люблю. Ви знаєте, що ви з Світулечкою теж мислено поїхали в Яремче. Ми побудемо тут з вами недільку, потім приїдемо назад в Одесу. Тому що Вікуська поїде трошки на неділю додому, відпочине теж. До речі, сьогодні у Вікуськи день народження у дочки. Вікусь зараз замовила чай у підстаканнику. Ви знаєте, що тут в поїзді тільки треба. В поїзді так жарко, жарко, жарко дуже. Я, звісно, встала сьогодні десь вісім з чимось, поспала, без будильничка, але будильник навела на дев'ять п'ятнадцять. Думаю, так, проснуся, поки зубки почистимо, поки личко вмиємо. Слухайте, тут сам процес мені подобається. Оці желізні умивальнички, отак от нажимаєш, він хлюпає, зуби чистиш. Ну, не знаю, я люблю в поїзді їздити. Я люблю считати столби. Я не знаю, я от сьогодні утром встала, а дівчатка ще мої сплять, бо ще время, дев'ять тридцять чотири, хай сплять ще. Думаю, вийду, щоб навіть з вами там не говорити. Але вчора ми теж не пізно лягли, трошки посиділи, полускали сімочки, як оті бабки, зробили сплетні, хто куди пішов, хто що зробив. Знаєте, як бабки в селі сіли на скамейки, та й он, он, дивись, пішла Наткіна. А що вона поправилася, а що ні? А ти чула, що Наткіна дочка наче замуж виходить? А ти не чула, там е, Маринкина, Маринкин син має свататися? Ну, як в селі, ви знаєте, вони сидять тако і сімочки плюють, і все. Отак і ми вчора, як ті бабці три штучки сидять. Сто процентів, давайте, моя красуня. Гарненькі?
Да.
А ви де, далеко їдете?
Мама.
Звісно, можна.
Ми в Яремче їдемо.
Тоже Євремчик? А, то ми з вами вместе.
Да. Відпочивати.
Умнічки. Гарненьке я там наклацав. Вам удачі.
Все, спасибо вам тоже.
Все, дякую.
Добрий ранок, Анюська. Де моя дитина? Добрий ранок, красуня. Виходьте, дівчатка.
Так она типа там лежит, а мы ее типа снимаем здесь сверху.
Юлічка, камера включена, Юлічка, да. Дівчатка, ваша мрія здійснилася. Зараз закривається вагон, уїжджає, я осталася.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Так, все, Юля, ну, закриваємо.
Що, мене лишаєш тут?
Позвони проводнику.
Дівчатка хочуть, щоб я <laughs> в вагон опоздала, бігла. Дівчатка, я стою у Франківську, але вже з телефоном. Красуні. Мої дівчатка проснулися. Проснулися вже. Вже тут півгодинки стоїмо, але я вийшла тихенько говорити сюди. Так що у нас була жахлива ніч в Одесі.
Правда, я всіх підтримую. Я завжди з вами. Якщо потрібно поділитися, е, ссылки, ніколи не соромтеся, завжди діліться в сторіс Базаренко. Я чим зможу, допоможу. Нам потрібно триматися. Ми з вами незламні. Нам іти треба тільки вперед. Саме головне, воно важко зараз говорити, важко це все. Але я знаю, що все буде хорошо, по-другому не буде ніяк. Тому що ми незламні, нас, ми, нас не, не здолати. Все буде хорошо, все буде хорошо, мої рідні. Нам потрібно триматися. Саме головне не опускати руки, правда. Часи у нас важкі, дуже важкі. Но ми з вами, український народ, дуже сильний. І ми йдемо тільки вперед, вперед до перемоги. Слава Україні! Ну що, наші хорошенькі, давайте вип'ємо каву, давайте, дівчатка, за гарний, чудовий день. Е, ще раз хочу вам сказати, е, добрий ранок. Він повинен у нас бути завжди добрий. Е, я завжди всіх хочу підтримати, всю Україну. Будь ласка, тримаємося, все буде хорошо, по-другому не буде ніяк. Цей чайчик по стаканчику, він такий сладенький, щоб у вас все було сладенько, щоб у вас все було я, так, як ви хочете. Мої хороші, ще раз вам хочу сказати, якщо потрібна якась підтримка, якийсь розголос, діліться зі мною, будь ласка. Я хочу підтримати всю нашу Україну. І ще раз хочу сказати, що ми незламний народ. І дві тисячі двадцять шостий рік – це рік огняної лошадки. І дві тисячі двадцять шостий рік принесе нам тільки перемогу. Давайте, мої дівчатка, за перемогу, за чудовий день, за чудовий настрій. Я вас всіх обіймаю, цілюваю. Ну, I love you – це у нас святе.
А что там? Что ты сказать?
Так, наші красотульки, ми вже під'їжджаємо до Яремча. Ще буквально десять хвилин і ми вже будемо на місці. Зараз приїдемо в магазин, вип'ємо з вами каву. І сьогодні у нас по плану ми їдемо в Буковель. І Вікуся, і Анічка, і Юлічка. Поїдемо з вами трошки в Буковель, покатаємося вверх-вниз і приїдемо назад. Всім гарного дня, позитивного настрою. Я ще раз вам хочу сказати, я завжди буду з вами. І якщо потрібна підтримка, все, що вам потрібно, будь ласка, ви пишіть. Не соромтеся, тому що я вас всіх дуже-дуже люблю, дуже-дуже за все переживаю. І я не бездушна людина, як може хтось так думає. Всім гарного дня. Дівчатка, ми вже на виход. А ми...
Ми тридцять минут, э, тридцять минут до, до, до Яремча.
Ми вже готові.
Все, собираемся, бегом. Опоздаем, опоздаем, бегом.
Ну, мама ж швидко хоче, щоб швидше. Так, чемодани при виході.
Вылетай, уже, уже йду очередь занимать.
Ну, я вже стою, я вже, будь, будь ласка, я вже при виході.
Поезд уї... Если ми за секунду отсюда не вийдемо, поїзд просто уїде обратно в Одесу.
Улетить. Ми вже там, ми вже там.
Дівчата. Юлічка, ну я всі, да, я лучше люблю наперед постояти, щоб не остатися.
Іди, іди стой, ми поки що тут.
Посидите ще трошки, ну хорошо, я вже.
Доставай ковбасу, хліб ще поїмо нормально. Сало доставай, наріж.
Сало, хлібця, да?
Позавтракаємо чи що.
А, щоб зараз би зараз би сало
Того брекфаста з'їмо.
<laughs> Що це breakfast?
так, ух. Завтрак, сніданок.
Юль, що це брекфаст? Сніданок.
Сніданок.
А ви говорите по-українськи breakfast.
Ой, ми просто іноді на англійську мову переключаємося, не замічаємо.
Ну да, ми ж в Європі багато жили, ну.
То ви... <laughs> Ми не можемо їхати. Ми вас чекаємо. А я її на неділю, а нібито приїхала до вас на місяць.
Ні, речей так, як на місяць, а приїхали на неділю. Доброго дня.
Доброго дня вам. Доброго дня. Вас вітає чудове місто Одеса, чудове місто Яремче. Добре утро.
О, що ви красуня.
Це Юлічка, а це...
А, це теж красуня
Здрасте.
Давай мамі камеру.
моя є.
Здоровайтеся з Ромчиком. Ром, це Анюська моя.
Привіт, Анечка, привіт, привіт. Привіт, привіт, дорогенька.
Юлічка. І наші чемодани, дівчатка. Ми приїхали на... Ром, ми на неділю приїхали.
Да, да.
А, лишилися давай, мама один.
На, на пару днів. Так, що?
Беріть це, я свій, беріть той чорний. Рома, а як погода? Така завжди?
Ні, сьогодні набагато тепліше.
Да?
Вчора, вчора було майже п'ятнадцять градусів, а сьогодні п'ять.
п'ятнадцять? А сніжок, сніжок був?
Ну, сніг як випав вже давно, то так і тримається. Бачите, снігу багато напало.
Ага, все. Наш поїзд уїжджає. І ми собі... Боже, яка красота уверху.
Ні, ну, ну зима шикарна. Давно такої зими не було. Вже років десять.
Да, да. І в нас теж, Ромі, в нас теж. У нас теж такий. Добрий день. Дівчатка, ну як вам відчуття? Дуже гарно.
Вау.
Красуні мої. А ви зараз подивитеся, як у Роми. Зараз, Рома, я покажу цю красоту. Це взагалі дуже-дуже гарно. Дівчатка, гори, звісно, камера не передає ці гори, це все, ну дуже. Юлічка, як тобі?
Дуже гарно. Он до гора Слон. Якщо ближче підійти, то там можна побачити слон.
Ти налегке приїхала?
Да, вот.
Я бачу, ти йдеш.
Я ж не по три чемодана набирать. А ти що зараз це, все нове купиш? А? Естественно.
Тут секонд-хенд є, комбінезончик, подивимося.
Чи як?
Ти як вона очки.
Світочка, ти, ти чого?
<laughs> Сві...
Ти плутаєш щось.
Рома, каже на мене Світочка. Світуля, каже, представляєте, їду з Світулею. Анічка, доця.
Ага.
З ким ти їхала в вагоні?
Юлечка, помниш, да? Що звіздою їхали? Надо, щоб так повезло, да?
Please, no comment, no comment.
Так, все, пожалуйста. Юлечка.
Дівчатка.
Не поди, понабирала. Юля, подай на мене дві маленькі сумочки, я готова.
Із них одна моя.
Що таке з вами?
Із них одна моя.
Так, який більш?
Ми знаходимося в магазині. Анюська, покажи красиву вітринку. А вітринка наче моєю рукою зроблена. Ну, Вікусь, ти молодець. Ну, рука вже набита, звісно, красота, дівчатка, така красота уютна. Але я хочу вам сказати, що сьогодні магазин працювати не буде, тому що ми їдемо зараз в Буковель. Всім гарного дня. Так, мої хорошенькі, ми знаходимося вже в Яремче. Світулькин магазин знаходиться в самому такому центрі Яремче. Вверху у нас іде вокзал, там у нас іде Макдональдс автостанція. Анюська, ну відійди далі, покажи магазинчик. Тут у нас стоянка, до речі. Хлопці таксисти, тому що коли ви приїжджаєте з вокзалу, ви думаєте, де вам взяти таксі? Он до вокзал, ви спустилися, і тут у нас цілий ряд хлопців з таксі. Плюс Світулькин магазин. Добрий день.
Вікуся, ти вже ти знаєш мене, да? Вже йди до мене, моя рідна.
Я думала, ви проїхали десь.
Ні, моя ріднуля, добрий день.
Добрий день.
Вікуська, моя красотулечка, нарешті. Вікуська, я тебе хочу привітати з днем народження твоєї дочечки, побажати їй міцного здоров'я, щоб вона в тебе росла на радість е, батькам. Ну, вона в тебе дуже красива, така воспитана дівчинка, така скромна дівчинка. Е, ну що, Вікуся, тобі терпіння, да, бо ще зараз, подожди, який клас уже? тринадцять тринадцять год, а там уже год за годом Вікуся була на йогі, получила, Юля мені сказала, якщо я стою таку, це собачка личком вверх.
Тільки що?
Якщо я таку, це собачка личком вниз. Це серйозно?
Да, реально. Да, да.
Це на йогі так учать?
Да.
Хорошо, а тако це, що це я, яка це у мене поза? Собачка куди дивиться? Уверх чи вниз? Чи гавкає? Гавкає, щоб сняли мене? Слухайте, тянуть з мене, ви розумієте, старої жінки, каже, вилазь наверх. Ні, мої хорошенькі. А тепер чуєш, ну як мені з цієї йоги злізти?
А що ти так і так і йдеш?
А до скільки до Ярем? До одинадцяти? До одинадцяти часов, я думаю, це поза нормально.
До одинадцяти.
Отак, а представляєш, я тако вийду, от я тако вийду і тако, тихо, я ще хоч би цього не порвало ще, бо я уперлася. Прикинь, вийшла, я тако йду. Знаєш, як ота йога, ти кажеш, да? Дивіться, як класно. Так що, мої хорошенькі, диви, нічого.
Растяжечка собі.
Та в мене розтяжечка на нічого делать, диви, тако. Хопс, як вовка.
Ма, давай.
Що?
Не шути.
Нижче, а що ж ви мене заперли на ту полку? Ні, мої хорошенькі, всім гарного вечора, Юлічка. Зараз камера виключиться і бери мене на Григош, я не знаю, куди мене бере, бо я не прийду. За вами скучала, я вам кажу. Так, ну що, ми їдемо на Буковель? Боже, ви що, геть її по, по чехли нові вцепили? Я вам кажу, оце ви чекали Світульку, да? Зараз ми йдемо, Вікуся купить шарфік і їдемо, добре? Дві секунди. Так, мої хорошенькі, ну що, йдемо в торговий центр, Вікуся шарфіка хоче, да, Вікусь? Дівчатка, а вам нічого не треба? Ні? Красуні. Віка, я додому приїхала, да? <laughs> О, диви, який зайчик. Ко- До речі, от, отут вкусні дівчатка хінкалі. От е, Вікуся ми з собою стільки раз ходить. Один плюс один, і що пише? Третій подарок, що? А, один плюс один пише. Да. Ну тут дуже класні хінкалі, дівчатка, дуже і вкусні такі. До речі, хочете підемо сьогодні на хінкалі? Так, ми зараз підемо, тут великий є торговий центр, дівчатка. Ну, Яремча, звісно, вона дуже-дуже велика. Вона дуже розстроїлася сильно, сильно, сильно. Подивіться, і красиво, чистенько, пожалуйста. Тут такий, знаєте, е, от тут в цьому нашому райончику, де магазин, є абсолютно все. Так, красуні. Вікусь, ти ж, ти ж була в цьому торговому центрі, так? Да? Пошли, дівчатка, тут возле магазину є
Один раз.
великий торговий центр. Скеля. Є абсолютно все.
Ближче вам покажу його. Сніжочок. Що, що? Що є?
Ні, я кажу, Сінсей тут все.
Що таке Сінсей?
Это магазин.
Магазин одягу.
А, магазин одягу.
Все дешево.
Там все, все дешево стало.
Там?
Та й на Привозі в острові теж. Все по п'ять.
Все по п'ять?
По три.
Так, дівчатка, йдемо в скелю з вами. Так, пошли, мої красуні. З вами. Так, дівчатка, постукаємо, щоб нам відкрили. <laughs> Де вони не... <laughs> Дівчатка, давайте.
В Одесі одичала?
Да, да. Так, а, е, Віка, шарфики, де ти хочеш? Який йде магазин? Куди? Йдемо на другий етаж, йдемо. Да, тут дуже великий торговий центр, дуже. Диви, от чого я туди не вийду? Ну, це нормально? Боже, а ми йдемо по ступенькам, диви. Як ти тут? А.
Мосічка.
Боже, а ми йдемо ножками. Ти на больничному? Да. Так він спочатку не робив. Аня, йдемо в цей магазин, цей. Пошли в якусь тут шарфік, чи куди хочете. Шарфіків нема? Ну йдемо. Багато магазинів. Да, да, тут пахне Сінсей. Йдемо то, дівчатка. Дівчатка дуже його. Що і в Одесі є він, Вік? Да? Да? Так, мої красуні, ми з вами прийшли в Сінсей. Зараз Вікуся купить шарфік і поїдемо в Буковель. Красуні. Прогулочка. А тут дійсно, що хоче. Дві шапочки по сімдесят дев'ять гривень, дівчатка. Так. Ой, яке красиве платічко. О, дівулі, тут дійсно класні вещи. Це, диви, які світерочки. Дівулечки, це ми знаходимося з вами в Яремче. Торговий центр «Скеля». На другому етажі.
Шапки розкупили.
Шап... Ні, шапки є от, Вік, от при вході, дивись. Ідемо. Як магазин називається Сінсей? Слухайте, дівчатки, це класний магазин, я вам хочу сказати. Тут є абсолютно все. Якусь диви, отакі шапки. Так, мої красуні, купили перчаточки, дівчатка?
Да, купили.
п'ятдесят гривень, та. Вікуся, покажи шарфік. Вікуся купила дуже красивий бордовий шарфік. Шарфік, до речі, в магазині на второму етажі сімсот, сімсот п'ятдесят, да, Вік? сімсот п'ятдесят. Перчатки, Аня, за скільки купили? За п'ятдесят гривень. Все, перчатки купили, шарфік купили і їдемо на Буковель. Звісно, мелкий-мелкий дощик такий пролітає. Сьогодні магазин закритий, сьогодні ми поїдемо з вами, трошки прогуляємося. Завтра Вікуська вже уїжджає, а ми остаємося і будемо тут цілу неділю, да. Так що, мої хороші, я вам кожен раз буду бажати е, чудового настрою, Хоча він не чудовий, але е, я вже завжди казала і буду говорити, нам опускати руки не потрібно. Це я буду говорити двадцять чотири на сім. Ще раз хочу вам сказати, якщо треба якась підтримка, якийсь розголос, дівчатка, не соромтеся. Вся Україна, пишіть. Ми, знаєте що, ніколи нікого не... Богданчик, скільки ми з дівчаток соберемо? Дівчатка, до Буковелі, будь ласка. Скинулися, передаємо.
двадцять гривень більше не дам.
На проїзд.
На проїзд, передаємо на проїзд, дівчатка.
А в нас все в крипте за
У мене, у мене студенческий.
Студенческий, дівчатка, тут не проходить студенческий, дівчатка. Виходьте, будь ласка, с- б- тому що в нас оплата наперед, будь ласка.
Або співати цілу дорогу.
Або о, Богданчик согласний, щоб ви співали цю дорогу. І дощик трошки йде, да?
На вулицю, та й тепер яка.